Доброго дня, шановні слухачі! Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. І не забудьте перейти за посиланнями під відео. Я думаю, що кожен з вас знайде там для себе щось цікавеньке. Дуже велика база різних знижок та референтних посилань. Обов'язкова сертифікація бухгалтерів, що маємо станом на кінець листопада 2025 року. Урядовці прагнуть запровадити е-платформу, де можна буде ознайомитися з інформацією про кваліфікацію, професійні стандарти, кваліфікаційні центри. Це робиться з цілями євроінтеграції. Документ містить порядок створення внесення змін до єдиного реєстру кваліфікацій. Ну, по-перше, ніде на сьогоднішній день не вказано, що ми маємо як бухгалтери пройти сертифікацію в обов'язковому порядку. По-друге, один екзамен, середня вартість 2200-2400. Це означає, що потрібно складати гроші. Нас попередили, скоріш всього, обов'язково зроблять якусь свою платформу, кума, свата, брата, який буде ці грошики всі прекрасно приймати за кожен іспит. В нашій державі, на жаль, по-іншому не працює. А поки що нічого не потрібно робити, але перевірити свою базу. Обов'язково для будь-якої сертифікації ми маємо з вами мати диплом про освіту. Бажано вищу. Це магістратура, або спеціаліст, або в когось є аспірантура. У всіх по-різному. Тому, будь ласка, ті люди, які просто вважають себе, що вони можуть вести ФОПів і закінчили курс у якогось іншого ФОПа або на платформі там дебет-кредит, або у семінара, або ще у когось, це неправда. Цих сертифікатів, які вам видаються про навчання, буде недостатньо для того, щоб отримати загальну державну сертифікацію і бути у реєстрі. Обов'язково, хто вибрав собі направлення роботи в бухгалтерії, ви маєте отримати базову освіту. Це буде очне або заочне навчання, нікого це вже точно не хвилює, але диплом наразі буде мати вагу та перевагу. Це те, до чого ми маємо просто підготуватися, я проговорюю. На сьогоднішній день ніяких вимог до того, що ви маєте статус бухгалтер, консультант, податковий консультант, помічник бухгалтера, фінансовий директор, фінансовий аналітик немає.
Єсть і єсть. Ну, тобто ви єсть і єсть. Ви працюєте і працюєте. У вас є клієнти, окей, все. У вас є посада на роботі, все, працюємо. Вимоги до посади виставляє ваш керівник, а не держава. Якщо керівника влаштовує, яка у вас кваліфікація, все, ви йдете далі. Якщо не влаштовує, ви шукаєте іншу роботу. Постанова Кабінету міністрів номер 1387, деякі питання функціонування кваліфікаційної професій. Процедури обов'язкової сертифікації ними посадових обов'язків. Для виконання ними посадових. Постановою затверджено порядок створення, ведення єдиного реєстру класифікатора професій. Це автоматизована система збору, верифікації, обробки, зберігання професій, види знань, занять. Все. Реєстр не встановлює ані обов'язку, ані процедури підтвердження будь-яких професійної кваліфікацій, а формується та ведеться з метою забезпечення загальнодержавного обліку про кваліфікацію. Я думаю, що це просто роздули на рівному місці, це моя думка, тому що для того, щоб це все зробити, потрібно виділити, нормальну суму бюджету, щоб організовувати такі речі. Хоча вони, да, ми бачимо 2200, 2400 за екзамен, за іспит, я думаю, що вони відіб'ються з однієї людини. Але не кожен це може собі дозволити, здавати, ходити постійно іспити, щоб бути прокачаним. Та й таке. Тому, дівчата, поки що не панікуємо, але вищу освіту маємо мати. Щонайменше, бачите, щоб бути головним бухгалтером, мати щонайменше 3 роки досвіду у сфері фінансів, бухгалтера та оподаткування, не мати непогашеної знятої судимості проти власності або сфері господарської діяльності. Також закон може встановлювати додаткові вимоги до головного бухгалтера підприємства, що становлять суспільний інтерес. Нові правила гри. Створення єдиного реєстру кваліфікацій. Ну, відповідно до закону, строк створення 2 травня 2026 року. По-перше, нам треба туди дожити. Не забуваємо про це. Ми постійно в зоні ризику. По-друге, ми не знаємо, що у нас буде. Можливо, ми будемо вимушені усі виїхати з України. Звідки ми знаємо, що буде. Професійні стандарти та національна рамка кваліфікацій. Вже в жовтні затвердив Ну, нічого не бачу критичного. Які навички? Це шкала з 8 рівнів, де кожен рівень показує, що фахівець має знати, які навички повинен мати, яку відповідальність може нести. Який рівень потрібен для конкретної посади. Майбутня сертифікація система, що відома вже зараз. 22 квітня 2000 на сайті для громадського проекту професійних стандартів. Бухгалтер, бухгалтер дипломований, головний бухгалтер. Як бачимо, професійний стандарт описує, що має бути, що має вміти фахівець: компетенції, знання, етичні принципи, комунікації. П'ятий рівень молодший спеціаліст може виконувати стандартні бухгалтерські під наглядом керівника. Шостий рівень бакалавр. Сьомий, восьмий рівень підходить для керівника, головний бухгалтер, фінансовий. Це рівні вже потрібне стратегічне мислення, управління ризиком, контроль систем, координація складних процесів. Саме ці рівні будуть основою для державної сертифікації. Тобто, бачите, да, те, що я говорила, має бути база. У мене ці всі дипломи є. Молодший спеціаліст, бакалавр, я проходила якби це все поетапно. Спеціаліст, магістр, все є. Що стосується податкових, то проект стандарту податкових вже є у відкритому доступі. Податковий консультант, податковий аналітик, податковий радник. Я би хотіла претендувати на всі три. Як працюватиме сертифікація? Оцінювання в незалежних центрах, які акредитує держава. Бажано безкоштовно. Кожен би хотів, щоб це було безкоштовно. Безкоштовно я готова це все пройти. Без питань. Але ж я впевнена, що з нас будуть витребовувати гроші. Тому заводимо конвертик в приваті і починаємо купити. Або банку в моно. Готуватися можна де завгодно. Іспит приймає тільки державний центр. Після успішного складання фахівець отримує національний сертифікат. Саме акредитовані центри матимуть право навчати або готувати до сертифікації. Ну, хорошо. На сьогодні ні стандартизованої програми оцінювання, ні реєстру екзаменаційних, ні процедур, нічого немає. Є лише рамка і стандарти. Висновки. 2026 рік стане переломним для всіх, хто працює у сфері податків. Ну, це ще невідомо. Те, що раніше було радше по бажанням, тепер стане обов'язково. Ну, я за те, щоб спеціалісти росли обов'язково. І хочу почути від вас, обов'язково коментуйте під відео вашу позицію, чи ви розділяєте мою позицію, що спеціалісти мають бути прокачаними, мають мати можливість навчатися. Професійні стандарти вже напрацьовані, частина затверджена, сертифікація не запрацює раніше 2 травня 2026. Мають бути внесені зміни до закону про бухгалтерський перехідний період.
Тих, хто працює з ФОПами, це точно не зачепить у першу хвилю. Тут вони абсолютно праві, вони правильно пишуть. Ті, хто працюють з ФОПами, ми собі працюємо і працюємо. А ті, хто працюють на товариствах, бухгалтерами головними, фінансовими керівниками, там зацепить. Усе, що стосується податкових консультантів, ще попереду без затвердженої моделі. Чіткі вимоги до залишаються відкритими питання, чіткі вимоги до освіти та стажу, чи буде враховано міжнародні сертифікати. І наші експерти готові прийти на допомогу, курси, онлайн, статті. Якось так. Зараз кожна із цих платформ, яка в мене відкрита, буде себе рекламувати і пропонувати нам навчатися. Все, дякую за увагу. Ще раз повторююсь, не переймаємося, не переживаємо. Головне – мати базу. Хто не має бази дипломів, вам потрібно йти на навчання в інститути. От і все. Якщо ви вирішили покласти своє життя на направлення, вектор якого бухгалтерія, тоді тільки навчатися. Оцих бумажок, і оце, я буду вести ФОПів у себе в районі, цього вже буде замало. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, тому що це тема для дискусій. Я займаю позицію, що я за навчання, але за безкоштовне. Яку ви займаєте позицію? Як ви вважаєте? Чи є нам на це час? Чи є для цього ресурси? Чи це на часі взагалі? Ракети літають, все, світла немає, ми всі виживаємо, як можемо. Тепла немає, а нам, бляха, пишуть, а ви ще маєте оце пройти, і треба, щоб ви заплатили за кожен іспит по 2000 гривень. Як ви на це дивитесь? Все. Чекаю ваших коментарів.